Де ще ці фігні були? Так. Чекай, не то.
А, вон, бачиш.
А, да, я там ще не була. Цікаво, цікаво. Окей. Щоб не мішався.
Ти могла просто підійти підпалити його ж. Не гратися з цим.
О, там я ще не була в тій печері. Це. Ага, це, походу, можна з тої сторони обійти.
Ну да.
Так.
Ну.
Так, тепер сюди. А, чекай, а там я була.
На камішок спочатку.
І туди, а я.
З тої сторони. Он туда, да.
Сюди.
Або сюди.
Ну-ка. Обана. О, сундуки. Ай!
Так.
А тепер цей. Як? <laughs> У мене ж був ключик, слухай, десь.
Ключик.
Я десь брала ключ.
Десь профукало, значить.
Я що, вмерла і його профукала, виходить?
Ні, мені кажуть, ти його профукала, коли відкрила такий же ящик.
Та в мене тут не було на цьому рівні таких ящиків.
Були, були.
А як це взагалі вийти?
Зліва.
Мені треба. Хто там сміється? А, це ця дурочка. Стрікоза. То сюди, типу?
Да. Не на камінь, якщо що.
<laughs> Бляха! Я вмерла!
От стрілочка для тобі для чого?
То я не привикла я до стрілок, чесно тобі скажу. До іспользування їх.
Ти вже другий світ проходиш. Як ти не привикла?
Ну так вийшло. Ну-ка.
98. Коротше, той один сундук, наверно, остався, та й все. Але я не знаю, де ключ.
Забий. Забий.
Який ти тошний. <laughs>
А ти душна.
I can't believe how fast you found so much stolen treasure.
Не можу повірити, як швидко ти знайшов стільки вкрадених скарбів.
Hop aboard for the Magic Crafters world if you're ready.
Якщо ти готовий, застрибуй на борт у світ чарівних майстрів.
Перейти до майстри магії.
Да.
<laughs> Він вкрав! Він вкрав!
Вже другий раз. Крадун.
24:05. Чіпсики. <laughs> Чіпсики! <laughs> Ого, в нього даже є цей пледик.
Ну що ж.
А, то якийсь просто нічого особенного.
Полузимова країна. В
Як називається?
смислі так називається? Я її так назвав.
Ну. Так.
Не хочеться.
А? А? <laughs> Пігнали. Це полузимова, полу якийсь замковий стиль.
Я тебе поняв.
Ах ти сволоч! От сука!
<laughs>
<laughs> Вибачте, але це так. Ще й з мене прикалується ця стрікоза дурна.
На-на-на-на-на. Ага. З тебе не стрікоза прикалується зараз, а оцей челік.
Бляха, ти що, стрікоза? Ні, стрікоза ось. А, да.
Ти бачив, що той дергається? Це він з тебе рофлить.
От сволоч. Як мені до нього добратися?
Космос.
<laughs> Космос.
Ласкаво просимо до магічних майстрів. Я хочу, щоб ти звільнив драконів, повернув наші скарби і забрав яйця у тих набридливих синіх злодіїв.
А не багато хочеш? <laughs>
На тобі.
А! Чуєш? Успокойся. Вгомони. А чого воно так тупить? Чо? В смислі? Я не поняла.
На тобі.
А чого воно не повертає його?
Та воно повертає.
Не вийшло тут. Тільки що якась фігня була, чесно тобі кажу.
Тому що не треба економити на батарейках.
Я не економлю! <laughs> <laughs> Все там добре.
Даже люди замітили, як ти економиш.
О! Зрака, ну вертай! От придурок!
<laughs>
Подивись на нього.
Да-да-да-да-да.
От срака.
Ага.
Як мені туди добратися? Він придурок. Офігевший. Він спригне?
Не.
Ні-ні-ні-ні. Б. Офігевший. Ну реально, офігевший. Ну що? Що я можу ще сказати?
Маги землі якісь.
Да. Тут вообще, в принципі, маги. Йокали мене, це що? Він закрив мені проход.
Да.
От же ж, а воно потім зміниться обратно?
Я не знаю.
Да. А, нормально. Так. Між тут нічого. Альпійські хребти.
Хребет.
Альпійський хребет. Я хотіла прочитати альпійські трави.
Хребти.
<laughs> Вообще, ну, спочатку, а потім така: стоп, це ж щось не трави, полюбас. Типу Herbst, поняв? Я така <laughs> половину на цьому, а половину на англійській. Думаю, так. Це воно.
А от уже де.
<laughs> О.
Мені якесь.
Це лайк на мій комент.
Я не на це дивлюся, а на те, що у мене якесь краткое содержание пользователя.
А що? Не знаю, що тобі сказати.
Непонятно що. На тобі!
Йой, а як його? Він мене з одної тички вбив.
Да.
А як його побідити?
Запригнути на його спину.
І що?
І будеш кататися на ньому.
Серйозно? Ні!
Мені так кажуть.
Мені страшно. Ні. Не надо, <laughs> пожалуйста. Та блін, а як? В мене не виходить. Я чуть не вбилась.
Він теж пригає! Він теж пригає! Ти що, прикалуєшся? Олег, мене мишка не робить так, як мені надо. Дай мені другу. <laughs> Серйозно, вона не так робить, як надо. Ти хочеш нову мені дати? <laughs>
На тобі Це нові?
Да, це нові, це нові.
На тобі нормальну батарейку. Щоб у тебе нічого не лагало.
Перевіряй. <laughs> Да.
Точно нові? А, роби, роби, роби.
Чекай, може я нажала на цю, воно якось реально странно робить. Допустим. Опа! Ні, ніфіга, я не можу на ньому їздити.
Бо я пожартував.
<laughs> Ти що, бляха? Що ти зробив?
Помниш, як ми з бабуїнами в Rayman 2 робили?
Як? Йому треба сраку під... А, він просто зник.
Ні, ти йому підпалила, просто ти тоді була в стані.
О!
<laughs> Ти бачила це?
Що?
А, один маг сів наверх цього.
Ну да, я ж бачила. То і в чому тому і прикол. Блін, це якийсь прикол з магами тут. Ой. <laughs> Алло. Так. Літай. <laughs> Тут, ти бачиш, тут теж нема ніяких животних, які можна з'їсти. Це чого воно так?
Бо рівні стають важчими. От тобі і на.
От ти з мене прикалуєшся, сволоч.
Він просто тікав.
Він ржав в мене.
Він тікав від тебе.
Так, тут більш нічого.
Якому магу захочеться вмерти від міні-дракона?
Йому. Він вже вмер.
Зейн. Семі Зейн.
Да, іменно він. О!
О, Спайро, ти ж не боїшся тих великих нікчемних велетенських жахливих звірів? Звісно, ні. О, чудово. Та я й не думаю.
А я так не думаю.
Йок.
Он якийсь справа вимахується.
Бл-бл-бл. А мені треба сюди. Жадоба, як ти казав.
Да.
Жадоба.
Жадіна.
А як мені до цього добратися?
<laughs> Жерти вдома.
<laughs> Жерти.
Жадоба. Жерти вдома.
Ого! Ти що, це бачив? В них батл там.
Да.
Фіга.
Вони просто тренуються перед твоїм приходом.
Нє!
На тобі.
Овечка. Вот моє тотемне животне. <laughs>
Тотемні животні не спалюють.
Так. <laughs> Бляха, він закрився! А я...
О, відкрився.
Чекай.
Почекай.
Я знаю, знаю. Коли ти ще прикалуєшся з мене?
Він тікав від тебе, в смислі прикалувався.
Чуєш? Він сміявся, він каже: е-е-е.
Він тікати начав.
Не знаю нічого. Овечка. Так, кристалики, йдіть до мене. О, а там ці. Піротехніка. Йойки. Як туди взагалі добратися?
Перестати бути жадіною. Бо жадоба — це жерти вдома.
<laughs> Це не то. Це не то значить.
Якраз таки то Елдрін. Елдрід. Дякую, що звільнили мене.
Ти бачив, в нього теореми написані на зроблених самодільних крилях.
Да, на тобі.
Прикол. Тум. А!
На тобі.
Ти що? Офігел? Бляха, опять не робить так, як надо. Так. А боже, вона з'явилася з ні звідки. О, овечка! Йойки.
Так, ще два монстрика. Ти звідси не доберешся до них. Ти тільки пригати прийдеться внутрь.
Йойки.
Отлично. Підходь, дядя.
Він задалеко не підійде. Нарізав круги.
Так. Тут вроді уся. Пігнали сюди. Га? А! А!
<laughs> Внезапно, де він взявся?
Де ти взявся? Так. Туди чи туди?
Вверх. Бо там виход.
Ні! Жадоба. <laughs>
Ніякої жадоби, на виход.
Же жадоба.
На виход.
Же жадоба.
Тудак.
<laughs>
Молодець, Спайро. Якщо будеш продовжувати в тому ж дусі, то дізнаєшся всі хитрощі світів чарівних майстрів.
Він якийсь дуже вийобістий. Не вид. О.
Тобі пора на виход, Настя.
<laughs>
А. Іду быстро. Стрелочки, якщо що. А тобі цього не треба.
Які стрілочки? Нащо мені стрілочки? Я мала вперед летіти. Я мала долетіти.
Немало.
Лети, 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 лети. А чого він не політає, не долітає? Чого?
Бо не хоче.
Він має. Він хоче. Він буде. Може, не буде. Ладно, підемо сюди. О, там якісь чувачки.
Ага.
Так. А! Де ти взявся? Що це?
На тобі.
Чуєш? Ти. Тихенько, тихенько. А! Ой.
Получила ще й заодно.
Так.
О, жизнь.
Отлично. Хоть жизнь получили. Тут все? Та пригай. Так. О, овечка, кстати.
Кстати, да.
З'їла.
Що тут ще в нас є? О, ще овечка. А я туди пригала?
Та вроді ні.
Так. Сейчас попробуем. Та не пуляйся, блін. О. А? Я офігею, дядю, дай мені тебе з'їсти. Давай, давай, давай. Ну, доганяй! Єй!
Нарешті.
Отлично. Здрасте.
Кельвін. Пам'ятай, що ці сині злодії викрадали яйця і за межами світу чарівних майстрів. Не хвилюйся, подбаю про них.
Знайдено всіх драконів. Нормально. Такс. Цікаво, тут є цей сундук з ключиком? Бо ключа то я не бачила.
Не знаю, може бути.
А чого воно мені дало? Чого воно мені по морді дало?
Тому що це феєрверки. Вони можуть давати по морді.
Бляха. Ти що? Ти. Да йой! А чого він не долетів?
Я з тобою не можу.
<laughs> А ти заможи.
Не можу.
А ти заможи.
Я просто дивлюсь.
Так, а вони нічого не дають? Там є цей. Тут є кристали.
Ну ти взірвала, вона тобі дала.
Чого?
Все, я спать.
Не спи! Я тут граюся. Що, не бачиш? Як ти міг?
Все я бачив, але поки я дочекаюся, поки ти вийдеш з цього клятого рівня,
Бля. Зроби мені оце.
у тебе закінчиться життя.
Зроби мені оце. Зроби мені оце.
Йоп твою мать.
Пожалуйста.
Йоп твою мать.
<laughs> Та тут всього лиш три цих штуки піджарити.
Всього лиш.
Угу.
Та твою ж мать.
Не тут.
Не туди.
Щось ти мені кажеш? А?
Я тобі кажу, що мені пофіг на ці, я тебе просто буду <laughs> суїцидити.
Да-да. Все, тепер я можу сама.
Точно?
Ну ладно, перепригну. Гевечка.
Так.
Все. Давай.
Скільки зібрано? О, ще 50 не добрано.
А де вони? Де вони? 50 штук. Ви що, прикалуєтесь? Я вообще не понимаю.
Да ні, не в житті. Гра з тебе не прикалуйся.
О, я просто не понимаю, де вони ще можуть бути.
Десь там, де ти не знайдеш. Хватить. Так.
Куди ти?
А де той пакетик, де я приносив? А.
Отут. Хоч вафельки?
Хочу капель.
Хочу каплі.
Затопився ніс. Що я зроблю?
А, отам ми не були, там, де ті чуваки. Що, на виход? Чи до них?
На виход.
Не, засранзілі.
Ти застренді.
Ну-ну-ну-ну.
Чуєш ти?
<laughs>